Вітаю вас! В ефірі програма «Наше здоров'я» та я її ведуча Тетяна Горенко. Сьогодні ми розпочинаємо цикл сюжетів про якість питної води. Безумовно, саме якісна вода є дуже важливим фактором для здоров'я кожної людини, хоча, на жаль, не кожен з нас це розуміє.
Хоча наш організм на 65% складається саме з води, ми майже ніколи не цікавились по-справжньому якістю води, яку ми п'ємо. Так само, як ми не помічаємо повітря, яким безперервно дихаємо, ми не помічаємо і воду, що споживаємо щодня. Щоправда, до нас часто доходить інформація про забрудненість тієї чи іншої річки, про наявність в таких джерелах важких металів, гербіцидів або радіонуклідів. Втім, оскільки ми їх не бачимо візуально, то продовжуємо брати воду навіть із-під крану. І так продовжується з року в рік. А потім ми бігаємо і шукаємо коштовні ліки, якщо наше здоров'я раптом погіршиться. Причому, якщо нам хоч хтось скаже, що захворіли ми через погану якість питної води, ми не дуже в це повіримо. Адже ніхто ще чітко не довів, що більшість наших хвороб прямо залежить від поганої якості нашої питної води. Тож давно вже слід розпочати говорити про воду серйозно і чесно, як про продукт номер один. Пане Володимире, я хочу поговорити з вами про культуру споживання води в Україні в цілому і в нашому регіоні зокрема. Як ви вважаєте, щодо нашого розуміння необхідності води в нашому житті, саме здорової води, ми взагалі це усвідомлюємо чи ні? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що на сьогоднішній день мешканці міста Кіровограда і взагалі всі громадяни України, очевидно, переважна більшість ставляться до води як не до продукту харчування, як не продукта харчування, який є важливішим, набагато важливішим за всі інші продукти харчування. Ну, наприклад, скажімо, за поширений продукт харчування, який в нас користується попитом, це борщ. Знаєте, от чому так сталося? Наше суспільство, наші громадяни України, ті люди, які жили на території України, пережили багато голодовок. Вода була, а їжі не було, іншої їжі не було. Тому і мені батьки кажуть, що ти п'єш воду, ти спочатку щось з'їж такого твердого, хорошого. А це зрозуміло, що ця позиція отака, вона стосується того періоду, коли нема що їсти. А на сьогоднішній день у нас їжі достатньо, її достатньо багато, і тому треба приділити більше уваги води. Чому воді? Тому що вода, людський організм складається на 65% з води, людська кров – це на 95% з води. І взагалі, скажімо, якщо взяти таку позицію, то без води людина може прожити максимум 5 днів, а без їжі 30 чи 45 днів. І, очевидно, це про щось говорить. Тому Культурі споживання води кожною людиною, кожним громадянином України потрібно приділяти велику увагу. Але просто сказати, що приділяти велику увагу, це нічого не сказати, тому що інерція людського мислення – це саме велика інерція, яка існує в нашому світі. Тобто привички людей, їх дуже важко змінити, дуже важко змінити. І люди для воді взагалі у нас не приділяють майже уваги. Ну зараз, скажімо, десь там, я так думаю, відсотків 5 людей приділяють цьому більш-менш уваги, а переважна більшість рахує, що вода – це щось таке, що помитися тільки можливо. Тому цим треба займатися кожен день, цим повинна займатися, на моє переконання, і держава, місцеві органи самоврядування, проводити зустрічі з людьми, проводити лекції, ну то різноманітні форми показувати, перш за все, очевидно, скажімо, на власному прикладі когось із людей, як потрібно робити, як це відбувається. І тільки тоді, я рахую, що це вплине в тому числі і на стан здоров'я нашого суспільства, на стан здоров'я кожної людини, адже ми бачимо, наскільки зараз у нас народжується багато хворих дітей. Ми бачимо, який стан здоров'я дітей в школах. І це, перш за все, це вплив води на здоров'я людини. Тому вода – це дуже важливо.
Умовно кажучи, які три найпоширеніші помилки ми робимо у відношенні до споживання води, ну так, загалом в стереотипах, на тих стереотипах, що ми маємо на сьогоднішній день?
Я думаю, що найбільша помилка – це ми просто люди п'ють мало води. Тобто медицина, яка на сьогоднішній день існує в нас в Україні і в усьому світі, вона говорить, що кожна доросла людина повинна вживати 2-3 літри води в день. Не говориться, якої води. Навіть якщо будь-яка людина буде вживати 2-3 літри води, це вже є плюс. Можна сказати, що дуже мало людей вживають скільки води кожен день. Але можна сказати, що щоб ця вода була більш якісною, більш здоровою, її треба просто перекип'ятити. Можливо, перекип'ятити один раз, два рази перекип'ятити. На якість води це ніяк не впливає. На формулу води, на молекулу кислороду, молекулу водню це ніяк не впливає, вода залишається водою. Це перше. Друге, глибше, це, звичайно, треба подивитися на хімічний склад води. Хімічний склад води, але це вже, скажімо так, це кожна людина не здатна це зробити. Тому тут ми повинні звернути увагу виробників, які виробляють воду, скажімо, в нас в Кіровограді, чи яку завозяться, і щоб цей склад води відповідав нормам, які були б здорові для людини.
Тому сьогодні ми вирушаємо на перший кіровоградський об'єкт, де виготовляють та очищують питну воду.
Яким є оптимальний механізм очищення води на сучасних підприємствах? Щоб це дізнатись, маємо на власні очі простежити повний цикл підготовки води до кондиційного стану.
Анатолий Николаевич, пожалуйста, расскажите, как очищается ваша вода, все этапы очистки.
Значит, вода, которая приходит в первую емкость, Сразу заходит в механический фильтр. Это гравийно-песочный фильтр, где очищается от всех механических примесей. После механического фильтра идет у нас свечной фильтр. Это свечи, сделанные керамические свечи, где идет самые мельчайшие частицы, ну, не пропуская самые мельчайшие частицы. Это то, что касается очистки до солей. После механического и свечного фильтра вода поступает в емкость первую, где она накапливается и качается на систему обратного осмоса.
Это тоже следующий какой-то этап очистки?
Да, это наш, как говорится, конечный результат системы обратного осмоса, где вода, очищенная от механических примесей, попадает в систему обратного осмоса, которая убирает полностью все соли, все примеси, те, которые мы не видим, ну, то есть не можем забрать механически. Значит, после того, как обратный осмос очистил воду, еще есть система бактерицидная, то есть все проходят через бактерицидную систему, и вода, готовая к использованию, попадает в емкость номер 2, идет накопитель и на разлив.
Анатолий Николаевич, как контролируется качество воды?
Мы очень серьезно подходим к этому вопросу, и на каждую партию санстанции проводим все эти анализы, которые контролируют качество нашей воды.
Какие-то особенности есть в вашей воде, например, с учетом нашего региона, экологии?
Присущи в этой воде это магний и йод. То есть йод это для нашего экологического района очень существенный.
Щодо такого хімічного елементу, як йод, нам відомо вже більш-менш достатньо, а от про вплив на людський організм магнію варто, мабуть, трохи нагадати. Магній входить до складу багатьох ферментів, що забезпечують синтез білків, а також бере активну участь у фосфорно-вуглеводному обміні і тим самим впливає безпосередньо на життєво важливі процеси. Магній має заспокійливу, судинорозширюючу та сечогінну дію. Він стимулює перистальтику кишківника і покращує жовчовидалення. Є інформація і про холестеринознижуючий вплив цього хімічного елементу. Зрештою, магній відомий протизапальною і антиспастичною дією. Таким чином, його наявність у питній воді є фактором корисним. Дехто вважає, що можна взагалі з-під крану пити воду. Це правильно чи ні?
Звичайно, просто воду пить із-під крану, яка в нас тече от з Дніпра, звичайно, не варто цього робити, тому що, по-перше, там багато біологічних домішок, багато якихось хімічних домішок. А саме перше, це яка проблема є, там багато хлору, тому що через хлор очищається очищається ця вода. Тому, звичайно, не варто. Я рахую, цю воду можна пити, але її як мінімум на 2 рази перекип'ятить. Перекип'ятить, остудить там до 40 градусів, знов закип'ятить, а потім пить. Ця вода вже не буде такою шкідливою для людського організму.
Так, ще таке питання. Багато хто вживає мінеральну воду як щоденну. Наскільки це вірно?
Я думаю, що це взагалі невірно, тому що у нас є поділ в Україні, і це виписано в нормативних документах України як держави, де зазначено, що є вода мало мінералізована, це до 500 мг на літр, від 500 до 1000, тобто до 1 грама звичайна вода, і мінеральна вода – це більше 1 грама. Тобто, коли на літр води більше 1 грама солей там знаходиться, це вже рахується як лікувальні води. Тобто, якщо ми їдемо, наприклад, лікуватися в Карпати чи в інше місце, де є лікувальні води, то там обов'язково ці всі води будуть більше, в них буде солі більше, ніж 1 грам. Ну, наприклад, в Моршинській там більше 3-4, в залежності від того води. В Миргородській там теж біля 4 грам на літр. І ця вода є, лікарі говорять, що вона є лікувальна на певний період. Тобто в ній дуже багато солей. Ці солі, коли людина споживає разом з водою, вони нікуди не діваються з організму. Вони потім відкладаються в наших суставах і таке інше, відкладаються в наших сосудах, капілярах, і це є проблеми для людського організму. Тому її пить як лікувальну, ну, можливо, скажімо, там 2 тижні, ну 20 днів і крапка. І більше в році не можна пити цю воду, тому що це вона створює проблеми.
В наступному випуску програми «Наше здоров'я» ми продовжимо аналізувати якість води, яку п'ють кіровоградці. Адже поговорити тут справді є про що. Між іншим, за статистикою, індекс довгожительства на Україні є надзвичайно низьким – 10-20%. А в західних областях України і у Криму навіть і нижче 10%. Не треба й казати, що у переліку факторів, від яких залежить тривалість нашого життя, вода є дійсно на почесному лідерському місці. Алергічний риніт. Це захворювання в нашому суспільстві сприймається здебільшого як легкий симптом, не вартий особливого занепокоєння. Втім, медики наполягають, що до алергії треба ставитись більш серйозно.
Алергічний риніт – це хронічне захворювання. От. Як до нього ставитись треба? Ну, перш за все, займатися лікуванням, де досить багато людей не лікуються або лікуються від випадку до випадку. Тривалий час нелікований алергічний риніт приводить до такого більш важкого захворювання, як бронхіальна астма. Є такі в нас спостереження, що якщо людина не лікувала протягом 5-7 років серйозно алергічний риніт, то через даний термін розвивається бронхіальна астма. Сезонний алергічний риніт розрізняють декілька сезонів. Це перший сезон весняний, коли починають цвісти дерева, потім другий сезон цвітуть лугові трави, і третій сезон, і це співпадає з сезоном амброзії, коли цвіте самий такий шкідливий бур'ян, от, амброзія. Ну, в основному, як ми знаємо, всі алергічні захворювання – це захворювання всього організму. Тобто, якщо алергічний риніт, то це не значить, що це тільки проявляється, є симптоми прояву в носі. В залежності від того, які ще приєднуються симптоми, то алергічний риніт буває із бронхіальним компонентом, тобто коли людина до алергічного риніту приєднується кашель, задишка, потім, в залежності від того, якщо це є почервоніння очей, сльозотеча, то це алергічний риніт із кон'юнктивальним компонентом, тобто ще приєднується алергічний кон'юнктивіт. От. Також є алергічний риніт з фарингеальним компонентом, коли є першіння в горлі, сухість в горлі, відчуття стороннього тіла в горлі. Основне лікування – це СІТ-терапія або специфічна імунотерапія. Вона признана в всьому світі, є сама дієва. Що таке, значить, СІТ-терапія або системна імунотерапія, або специфічна імунотерапія? Значить, специфічна імунотерапія заключається в слідуючому. Перш за все виділяють алерген, який в людини визиває дані симптоми. Тобто роблять проби, алергічні проби. Проби робляться, хочу на особливу увагу звернути на те, що проби робляться в період ремісії, коли нема симптомів риніту. Тобто в основному ці проби треба робити пізньої осені або зимою або ранньої весни, коли нема симптомів. Робляться проби в алергологічному відділенні, виділяється алерген, і потім цей алерген розводиться в дуже малих дозах. Починаючи з самої найменшої дози, доза поступово нарощується, і організм привикає до даного алергену. І тоді, коли вже потрапляє алерген ззовні, не то, що ми вводимо, а зовні, коли цвіте відповідна рослина, яка визиває алергію, наприклад, амброзія, то тоді вже організм не відповідає на даний алерген, тобто зникають ці дані симптоми алергічного риніту. Так, в зв'язку, як цей період дуже тривалий, тобто треба проводити специфічну імунотерапію не один рік, або треба проводити декілька курсів, 2, 3, а то навіть і 5 років, то і в тих випадках, коли не вдається виявити алерген, ми Застосовуємо симптоматичну протиалергічну терапію. Є ряд препаратів, які впливають на біологічно активні аміни, які виділяються, тобто в основному всі симптоми, які пов'язані з алергічним ринітом, вони викликаються гістаміном. Тому ми знаємо широкий ряд антигістамінних препаратів. Антигістамінних препаратів це таких як групи лоратадину, дезлоратадину, значить, це еріус, потім групи цетиризину, це ельцет або цитрилев. Ці препарати, вони нового покоління не викликають снодійної дії, а тільки блокують гістамін, знімаючи ці симптоми, які він викликає, тобто знімаючи першіння в горлі, сльозотечу, набряк слизової носа, слизово-водянисті виділення з носа, покращують носове дихання.
Наталія Чущенко. Ця людина з'являлась в нашому телеефірі вже не раз. Але приблизно рік-два тому її життя суттєво змінилось. Послухаємо, що саме пережила наша героїня, але спочатку нагадаємо, з яким страшним діагнозом доводиться боротися щодня пані Наталії.
Это с рождения, это такое заболевание, как миопатия Верника-Гофмана, и оно как переводится как прогрессирующая дистрофия мышц. С этим заболеванием как бы рождаются, и оно на сегодняшний день не имеет никакого лечения, как просто как поддерживающие какие-то процедуры. Вот. И, в принципе, как бы с этим можно жить вполне нормально, вести довольно-таки активный образ жизни, что как бы я и делаю. И вести как бы не только бизнес, но еще и личная жизнь, общественная там и все такое.
Скільки вам років і розкажіть історію знайомства зі Степаном, як ви знайшли друг друга?
Ну, его величество интернет. Вот, ну, мне 39 лет, в этом году вот исполняется 38, а мы со Степой познакомились в интернете на одном из социальных сетей, на одной из социальных сетей. Вот он меня как бы увидел, это он потом уже скажет, и обратил внимание. Потом началась уже переписка, созванивались, но мы дружили где-то 3 года, мы дружили просто в интернете по телефону. Он был очень болен, ему нужно было пройти курс лечения. Вот. Потом он поехал лечиться в Донецк, в 15-ю больницу, где проводят лечение для больных, у которых пролежни.
Это была очень хорошая такая больница, к сожалению, сейчас уже это проблематично. И там он еще год пролежал, ему пришлось ампутировать ноги. И потом он уже приехал ко мне уже как бы вылеченный. Ну, не до конца, конечно, но более-менее в порядке. И теперь мы уже живем вместе у меня дома с родителями. И вот так вот уже год мы живем.
Хто ви, звідки?
Степан, місто Борислав, Львівська область.
Так, як ви опинились тут у нас в Кіровограді? Розкажіть про вашу історію.
В Кіровограді. Ну, 3 роки назад я познайомився через соціальну сеть з Наталкою Чущенко. Ми почали спілкуватися, переписувались, потім здзвонювались.
Чим вона зацікавила вас так особливо?
Розумом, впертістю, красою, от, людяністю. Ну, на мій погляд, всім, чим може обладати хороша людина.
Скажи, який в тебе був діагноз, щоб було зрозуміло, що з тобою?
У мене вроджена спинномозгова грижа. От. А тоді я лежав, у мене пролежні почалися. І 10 років я пролежав в ліжку.
Зараз скільки тобі років і наскільки ти задоволений з таким сімейним новим життям?
Задоволений всім, мені 39 років. Я 75-го року народження. От. Я вважаю, що я щасливий. Я досяг всього, що хотів. От. У мене є кохана людина, у мене є улюблена робота. Я вишиваю бісером, ми з Наталкою варимо мило. Трошки старався писати вірші, ну, правда, тепер вже мало, а десь років 10 тому то я навіть збірку випустив під назвою «Втрачаю розум, я кохаю». От, пишу вірші, ну, романтичні, такі класичні. Така.
А щось, якийсь вірш можеш трошки кусочок?
Я вечір, а ти погожий літній ранок. Я ніч, а ти в душі моїй світанок. Я дощ, а ти веселка по дощі. Коли тривожусь я, тоді ти спокій у моїй душі. Цей вірш, до речі, я присвятив своїй Наталці.
Як загартовувався психологічно за ці роки?
Ну, по-всякому було. Нервував і злився на весь світ. Потім взяв себе в руки, почав щось робити, писав вірші. Мене запросили в культуру у Львівській області, в Дрогобицькому районі, там біля мене. Їздив з концертами, старався себе чимось зайняти, старався не замічати от тих труднощів, недоступності переважній більшості.
А твій девіз по життю який?
Немає нічого неможливого. Треба тільки захотіти.
Считаете ли вы себя счастливой и оптимистом?
Ой, вы знаете, счастье — это такое призрачное какое-то эфемерное чувство, что его невозможно схватить руками. Оно как, вроде бы как вот ты чувствуешь, что вот еще немножко, вот оно счастье, потом оно раз и улетучивается. Ну, относительно семейной жизни я абсолютно спокойна, счастлива. У меня все есть, меня все устраивает. Ну, конечно, знаете, как <chuckles> человека никогда не устраивает то, что он имеет. Ему хочется чего-нибудь еще больше, что-то достичь, может, какую-нибудь новую сферу деятельности освоить, может быть, что-нибудь новенькое еще попробовать. Ну, я никогда не останавливаюсь на достигнутом. Для меня это как бы просто будет такое тягучее болото. Меня оно засосет. И постоянно что-нибудь мы ищем, мы общаемся с друзьями, с ребятами, проводим какие-то там мероприятия, где-то что-то, может, какую-то копейку заработать. Ну, то есть на сегодняшний день у меня полет фантазии, какая-то вот такая вот стремительность куда-то чего-то где-то достичь. Планов очень много. И счастье есть, наверное, ну да. Все хорошо, все здоровы, все живы. Что еще желать-то? Вроде бы как да.
Натали, вот я делаю программу «Наше здоровье» и очень часто сталкиваюсь с такой категорией людей, как наркоманы, алкоголики, очень молодые ребята, совершенно здоровые физически, но морально, ну вот как бы, по-моему, вот говоришь с тобой и понимаешь, что тут как-то перепутаны в обществе понятия, к кому как относиться. Значит, вот как ты считаешь, вот эти люди, они не используют свой жизненный ресурс, насколько они неправы или же, может, ты по-другому думаешь?
Ой, вы знаете, тяжело говорить за кого-то, потому что я сама именно к этой категории отношусь как к маленьким слабеньким деткам, которые где-то там что-то пытаются сделать, которых нужно по попе иногда может наказать или еще что-то. Ну, как бы это такая категория, наверное, вы правы, они, наверное, немножко имеют какой-то моральный стержень, немножечко он не такой стойкий, как нужно у человека. Потому что вот не хочется им говорить, что вот а вот ты был бы на моем месте, ты был бы думал бы по-другому. Нет. У каждого своя история, у каждого своя жизнь, свой путь по жизни. Но так его <chuckles> бездарно использовать, как, допустим, я вижу, как это делают. И не нужно прикрываться какими-то причинами, которые могли бы оправдать то, что они делают. Это абсолютно неуместно, потому что жизнь, она одна, жизнь, она многогранна, и поддаваться этому искушению, мне кажется, это просто человеческое преступление. Бывают такие моменты, когда, ну, вследствие моего заболевания проявляются другие болезни, и вот до такой степени Хочет, я чувствую, что я что-то еще не успела сделать, и я чувствую, что мне еще чего-то нужно сделать, а болезнь дает свое, что мне просто, ну, не то, что там завидно, или мне просто дико видеть, как эти люди раздаривают свою жизнь, свои дни, что они могли бы сделать для кого-то своих близких что-то хорошее. Это настолько обидно смотреть на это, что просто не передать.
Суспільство називає їх люди з обмеженими можливостями, але насправді психологічно деякі з таких людей в плані вольових якостей дали б фору десятку фізично здорових членів нашого суспільства.
Вы знаете, просто я поняла, что делать доступным общество и делать доступную, ну, окружающую среду, подходящей для твоего какого-то, ну, не блага, а может быть, для нормальной жизни, это не надо от кого-то что-то требовать, это нужно начинать с себя. А если ты хочешь, чтобы к тебе люди относились адекватно и не смотрели на тебя как на попрошайку, то, соответственно, и должно быть отношение к окружающим такое же, как на равноправное. Если ты хочешь, чтобы была более доступная среда города, то не надо тоже ждать, сидеть, что какой-то добрый дядя придет и сделает какой-то пандус. Нужно говорить конкретно, где какой нужен пандус, какого размера, какого угла. И все это мы можем сделать сами. Конечно, все это не сразу будет делаться. Но благодаря уже нашим усилиям уже более-менее наша среда становится доступной город для таких, как мы, на колясках, и не только. И хочется очень сказать и людям, которые нас смотрят, что, знаете, что пандусы нужны не только нам. Отсутствие какой-то ступеньки, порога на дверях, более гладкий съезд на дорогу с тротуара. Это ведь тоже надо и мамочкам с колясками, и людям, которые временно передвигаются на костылях, потому что поломали ногу. Это касается каждого, потому что коляска — это определение инвалидности, а человек, который временно не может как бы нормально двигаться, ему тоже будет комфортно передвигаться в этих условиях. Поэтому все зависит не от кого-то, а внутри. Если вы можете сделать доступную среду, делайте ее, никогда ни от кого ничего не ждите.
Натали, твой жизненный девиз какой?
Никогда не сдаваться, идти вперед и не придумывать причины, почему я это сделать не могу. Нет слова «я не могу», есть слово «надо подумать, как это сделать». И все.
На сьогодні це все. До наступних зустрічей в ефірі. І пам'ятайте, здоров'я – це найголовніше.